Двоколісні хроніки на Радіо Промінь.
Привіт, любі друзі! Ми розпочинаємо мандрівку на велосипедах тривалістю один рік. З вами ведуча Yaryna Kvitka. Ми з моїм чоловіком Володимиром проїдемо від України до Австралії 14 країнами у пошуках культури, цінностей та особливостей народів, що відрізняються від нас з вами, українців. І цю програму ми записуватимемо безпосередньо у дорозі. Отож вперед відкривати чи вивчати світ з двоколісними хроніками.
Команда сміливців із гурту «Фолькнери» проїде на велосипедах півсвіту від України до Австралії. Музиканти беруть мінімум речей, щоб отримати максимум емоцій.
Вони відкриють Україну світу, і світ поділиться з ними своїми скарбами, традиціями, піснями, історіями. Вперед із двоколісними хроніками.
Зараз ми в країні, де вино ллється ріками, а винограду тут стільки, що й не перелічиш. Місцеві мешканці вважають, що добрий господар має заготовити на рік щонайменше півтонни вина, інакше його не будуть поважати. Окрім винограду, в цій країні багато волоських горіхів. Вони ростуть при дорозі, в селах, горіхових садах, де не кинь оком, всюди волоські горіхи та виноградники. Їдучи дорогою, нам достатньо лише зупинитися на узбіччі, щоб поласувати цими дуже корисними та смачними плодами. Окрім того, селяни в цій країні вирощують багато кукурудзи, аби прогодувати свою худобу. Ще й досі селами та й містами люди возять свій крам на возах, запряжених конем, що додає цьому краю особливого шарму. Люди тут веселі та гостинні. Щоправда, дещо упереджені щодо України, бо дивляться російські канали. Люди старшого покоління іноді навіть сперечалися з нами, доводячи нам, що краще за нас обізнані в ситуації у нашій країні. А своїми фантастичними історіями про те, як на Майдані вбивають і їдять дітей та жінок, добряче розсмішили. Загалом це небагата пострадянська країна, але дуже красива. Тут багато озер, рік, степів і навіть є окрема автономія. Усюди тут можна почути колоритний звук дзвіночків овечої отари, адже вівчарство тут поширене так само, як і в нас на Гуцульщині. А смачнюча домашня бринза, кажу з власного досвіду, між іншим, ледь не перший продукт на столі.
Звуки іншої країни.
Отож двоколісні хроніки продовжуються. І зараз час дізнаватися, що ж це за країна. І зробимо ми це, слухаючи звуки цього краю.
Молдова прокидається. Вівчарі женуть вівці на пашу. Їх четверо собак женуть вівці разом з ними. І трохи сваряться собаки з нами. Овець дуже багато, понад сотню. Навколо нас сходить сонце і прекрасне озеро, яке випаровується. Bună ziua! Двоє овечок відстали, наче змовляються.
Двоколісні хроніки. Веломандрівки без меж. На Радіо Промінь.
Отже, ми говоримо про країну, нашу сусідку Молдову, столицею якої є Кишинів. Як на мене, досить затишне та миле місто, хоча й велике порівняно з іншими містами цієї країни. Рельєф Молдови рівнина із численними пагорбами. Ви знаєте, пагорбів якось більше на нашому шляху було, напевно, через те, що ми їхали кодрами. Кодри – це найбільше піднесення центрально-молдовської височини, займає 14,5% площі Молдови. Ми цю частину дороги назвали «Веселі гірки». Доводилося постійно рухатися то вгору, часто пхаючи наші навантажені велосипеди пішки, то в долину. Лише коли звернули чітко на південь, тоді потрапили на рівнину. Але то вже були буджацькі степи, і про них я детальніше розкажу в наступній програмі. Щодо клімату, то тут в Молдові у цій порі значно тепліше, ніж в Україні, і дощів майже немає. Місцеві мешканці кажуть, що за останні 3 місяці не випало жодної краплі. В одному зі своїх історичних періодів, а саме у 1918 році, Молдова була включена до складу Румунії. Молдавська мова дуже схожа до румунської. Окрім неї, тут говорять ще й російською, болгарською та українською. До речі, українців у Молдові проживає понад 8% усього населення, а основна їхня маса зосереджена в північних та східних регіонах республіки.
Об'їхати півсвіту на велосипеді реально. Українці вміють дивувати. Двоколісні хроніки на Радіо Промінь.
Через Україну від Києва до крайньої точки Вінниччини СМТ Піщанка на своїх двоколісних друзях ми проїхали за тиждень. На початку нашої експедиції вночі були приморозки, зранку все вкривалось памороззю, намети та речі ставали дубові, а вода у флягах замерзала. Але потім виходило сонечко, додавало нам радості, і ми рухались далі.
Так ми домчали до Придністров'я, хоча й планували його оминути. У Придністров'ї не так вже й небезпечно, як нам казали. Живуть собі звичайні люди, говорять трьома мовами – російською, українською та молдавською. Тут ходить місцевий рубль і багато товарів зустрічаються українських. Головна центральна вулиця вздовж Дністра дуже хороша. Тому, маючи транзит через Придністров'я 3 години, ми перетнули його 18-кілометрову смугу дуже швидко. Придністровці мають одне велике природне багатство – камінь, тому використовують його по максимуму. Хто будує з нього будинки, хто огорожі. Нам навіть чимось ця місцевість нагадала Грузію чи Туреччину. Придністров'я – це малюсінька визнана лише Росією республіка. Згідно із законодавством Молдови, Придністров'я має статус автономного територіального утворення з особливим правовим статусом. Питання щодо статусу Придністров'я досі лишається актуальним. Міжнародна спільнота визнає регіон частиною Молдови, проте Молдова не має контролю над Придністров'ям. Вузенька смужка Придністров'я вздовж лівого берега Дністра межує з нашими Вінницькою та Одеською областями, але не доходить до Чорного моря. Цікаво, що деякі молдавани, з якими ми спілкувалися, вважають, що Придністров'я історично належить Україні.
Слухай, як співають різні народи, і мандруй з двоколісними хроніками.
Їдучи до Австралії, ми вирішили, як і в попередніх наших експедиціях, збирати фольклор усіх країн. Тож молдавські мелодії нас теж не оминули, і за якусь мить, друзі, ви їх почуєте. Приїхали в село Катеринівка вранці. Погода була чудова, все передбачало успіх у пошуку фольклору. Так і сталося. У перших же бабусь, що сиділи при дорозі біля свого подвір'я, ми запитали, чи співає або грає хтось народну музику в їхньому селі. Ті показали на сусідську хату. Дядько Іван, 52-річний молдавський селянин, видно, що, як справжній молдаванин, випив уже не одну тонну вина. Не вагаючись, побіг взяти гармошку і давай нам грати. Виявилось, що колись він був першим гармоністом на усіх місцевих та довколишніх весіллях, бо його пальці дуже жваво вигравали молдавські мотиви. Та й сам Іван Іванович казав, що колись ого-го, скільки грав. Тепер вже не те, вже перевелось. Тепер уже всі в ресторани йдуть гуляти весілля, і його гармошка уже не формат. Але для нас це формат. Давайте її послухаємо.
Ти чув таку музику?
Двоколісні хроніки. Веломандрівка з України до Австралії. Світ, який відчув Україну.
Нагадую, двоколісні хроніки вже в Молдові. В країні, де вино ллється ріками та, як ми виявили, багато волоських горіхів. Ото щойно нам грав на гармошці сільський житель Іван Іванович. Продовжую розповідь з села Катеринівка. Поки дядько Іван згадував молодість і отримував неприховане задоволення від гри, ми також раділи, як малі діти, і відразу в пам'яті випливали спогади дитинства, сільське весілля, шалаш і музики. Тим часом на звуки гармошки вибігла з хати Тамара, старша сестра нашого нового знайомого музиканта. Спочатку вона якось так від нас наче ховалася, проте всім своїм виглядом показувала, що не проти й поспівати. Але ж ми маємо обов'язково попросити. Ми, довго не думаючи, попросили тітку Тамару щось улюблене заспівати під гармошку. Вона трохи подумала, подумала, видно, багато знала пісень, але нам заспівала лише одну. Пропоную її зараз і послухати.
Zori, tot de casă mă însor, numai floarea cea de tei, măi, măi, zice să rămân tei. Numai floarea cea de tei, măi, măi, zice să rămân tei. Te eu s-a înflorit, se la noi într-o zi, numai floarea cea de pom, măi, măi, nu-i ca viața cea de om. Numai floarea cea de pom, măi, măi, nu-i ca viața cea de om. Ce-ai trăit nu mai trăiești, ce-ai iubit nu mai iubești. Tot cu dragostea rămâi, măi, măi, inimioara s-o mângâi. Tot cu dragostea rămâi, măi, măi, inimioara s-o mângâi.
А велосипед краще. Двоколісні хроніки на Радіо Промінь.
Подякувавши красно за співи дядьку Івану та його сестрі Тамарі, ми, сівши на свої велосипеди, рушили далі, назустріч новим пригодам. У Кишиневі пробули лише один день. Трохи погуляли, бо зараз нас більше цікавить глибинка, село, тому ми тут довго не затримуємося. Єдине, що нас змогло затримати у місті, це національна кухня. Зрештою, саме тут, у Кишиневі, ми й покуштували лаплаченте, як нам сказали, національний пиріг. Лаплаченте трохи нагадувало нам запіканку або щось на кшталт форнетті, але велике за розміром, кругле і всередині з різними начинками. Ми покуштували одне лаплаченте з бринзою, одне з квашеною капустою, а інше з грибами та картоплею. Останнє сподобалось найменше. Полишивши Кишинів, ми знову рушили веселими гірками у пошуках пригод та фольклору. І скоро знайшли новий фольклор. За 40 кілометрів на південь від Кишинева ми потрапили до Гагаузії, маленької автономії в складі Молдови. До речі, гагаузи не розмовляють молдавською, лише гагаузькою, що дуже схожа до турецької. Чесно кажучи, ми одразу закохалися в гагаузів, але більше про них, про їхню культуру, звичаї та кухню у наступній програмі. А наразі ми приїхали в село Кірсово. Воно навпіл розділене річкою Ялпух, а заселяють його два народи одночасно – болгари та гагаузи. І все це на території Молдови. Ще коли це поселення називалося Башкю, з гагаузької головне село, тоді ці народи не дуже товаришували, але з часом вони стали як єдине ціле, і також з часом з'явилися шлюби болгар та гагаузів. Ще в давнину болгари прийшли сюди, втікаючи від турецького гноблення, а гагаузи, кочуючи віками від Алтаю через Малу Азію та Балкани, нарешті осіли в цих краях. До речі, це одне з найбільших сіл в цьому районі. Отож, їдучи селом Кірсово, ми вирішили купити в бабусь, що продавали при дорозі всяку домашню поживу, молока, заодно й розпитати, чи може хтось співає в селі. Бабусі жваво розказали про колектив «Сядянка» і направили нас в клуб та в примарію, сільську раду. На жаль, в клубі нікого не було, а от в примарії нам допомогли. Щоправда, спершу місцевий дільничний поліцейський перевірив наші паспорти, чи часом за його напівжартом ми не правий сектор, але переконавшись, що все в нас добре, відпустив до голови сільради.
Іван Дмитрович, голова примарії, розказав про жінку-болгарку, яка керує колективом «Сідянка», і ми поїхали до неї. Анна Радіонівна, 1950 року народження, відразу прийняла нас надзвичайно гостинно, запросила до хати і довго розповідала про місцеві звичаї, обряди та й пісень наспівала.
Слухай, як співають різні народи, і мандруй з двоколісними хроніками.
Потом Бабин день. Он 21 января празднуется. Только женщины идут к самой старой бабушке, повитухе, с подарком, и там они гуляют. Вот, несут мыло, духи, и моют ей руки, дают полотенце и поют песни. Кугама мама рудила либе, кугама мама рудила, червена ябалка яла либе, червена ябалка яла. Дамиса червен старнити либе, дамиса червен старнити, дамиса червен джунити либе, дамиса червен джунити. Когда меня мама родила, красное яблоко съела, чтобы у меня щеки были красные, губы красные. Когда меня мама родила, в белом молоке меня купала, чтобы я была руки белые и лицо белое.
Двоколісні хроніки. Веломандрівки без меж. На Радіо Промінь.
Анна Радіонівна напівболгарка, напівгагаузка, але болгарські пісні їй більше до душі. Ще змалечку любов до них їй прививав батько, який знав багато та й завжди всюди співав болгарських пісень. Вже в зрілому віці наша нова знайома вирішила у 1998 році створити колектив «Сідянка» з таких же поціновувачів давньої пісні, як і вона. З того часу 10 жінок села Кірсово співають на різних святах давніх пісень, а також відтворюють обряди, тим самим продовжуючи традиції своїх батьків. Хата Анни Радіонівни невеличка, прохолодна, але дуже затишна. Як і у більшості людей літнього віку, тут багато фотографій та рушників. До речі, наша нова знайома має велику колекцію давніх рушників, скатертин та автентичних вишиванок. Деякі з них мають понад 150 років, дісталися господині ще від бабусі.
Анна Радіонівна живе тут у Кірсово зі своїм чоловіком, тримають невеличке господарство і вирощують городину для себе. А що ще в селі робити? Їх діти живуть в Одесі, тому пані Анна любить Україну і дуже переживає у зв'язку із теперішньою ситуацією на Сході. Каже, що тут нема з ким поговорити про це, бо всі налаштовані проросійське. А з нами хоч наговориться. Наші розмови про Майдан та Україну відбувались на кухні за чашкою чаю. Також Анна Радіонівна пригощала нас домашньою бринзою та хлібом, який ще був теплий. Ех, зараз би залюбки з'їла такого хліба ще. Знаєте, цей хліб мені згадався, як колись у дитинстві мама пекла, отак і в Анни Радіонівни спогади з дитинства і розмови про рідну нашу Україну. Наговорившись з Анною Радіонівною, поївши смачної бринзи та покуштувавши домашнього хліба, ми отримали побажання для українців від цієї жінки.
Аз очень обичам Украина, моите деца живеят там, на Украине.
Мої діти живуть в Україні, і тому я дуже люблю цю країну.
И искам да бъде всегда мир на тази украинската земя.
Хочу побажати всім українцям та й Україні миру, спокою, аби чим швидше закінчилася війна і аби люди всі могли працювати і насолоджуватись життям, і аби Україна розвивалася.
И хората да щастливо, добро, спокойно да живеят, да не переживават за разни-разни песни, неприятности, да бъдат спокойни, да си живеят хубаво, добро.
А вам, мої нові друзі, бажаю щасливої дороги. Ось які напутні слова ми отримали від Анни Радіонівни. І будемо їхати далі, відкривати нові світи і нових людей знаходити на своєму шляху, які будуть нас щось вчити, щось розказувати, щось показувати. Полишаємо Молдову з приємними почуттями, з гарними враженнями. Хоч ця країна є і небагатою, але тут прекрасна природа, прекрасні пейзажі, прекрасні люди, доброзичливі, щедрі, дружелюбні і завжди готові допомогти.
Двоколісні хроніки. Веломандрівки без меж. На Радіо Промінь.
І на сам кінець нашої програми хочу включити ту музику, яка вперше мене познайомила з Молдовою. Це гордість молдавської музичної культури, гурт «Здоб ще здуб». Над програмою працювала я, її ведуча Yaryna Kvitka, а також звукорежисер Володимир Муляр. І ми удвох мандруємо на наших двоколісних друзях з України до Австралії. До зустрічі через тиждень. Миру всім, спокою і любові.
Двоколісні хроніки. Стежте за нами в ефірі Радіо Промінь. Далі буде.